Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник, і ми повертаємося з Анною до вас з новим випуском прогнозу по містах. Анна, я вас вітаю.
Вітаю.
Що ж, давайте розпочнемо. Ми вже частково розповіли про Київ та Київщину на прогнозі, але давайте для наших глядачів ще раз швиденько пройдемося по цій області, по Київщині, бо сьогодні, 31 липня, у нас ранок розпочався дуже погано, тривога 7 годин. Чи буде так само наступного тижня, чи планується щось нове?
Угу. Дивимось. Від сьогоднішнього дня. Чи будуть енергетичні станції потрібно захищати. Дивіться, трошки, трошки почекаємо і знову будуть більш серйозніші ракети випускати. Діти обережно під загрозою. Так, бачите, щось серйозне і сильніше готують запускати.
Угу.
Тож будьте дуже пильними і уважними. Дуже сильна карта. Темна йде на восьмий місяць лягає. Восьме число і взагалі на протязі цього місяця мені дуже таке тривожне і негативне. Кривий Ріг, Київ, Київська область. Максимально будуть шукати можливість, для чого були випущені ці шахеди, то щоб продивитись, прощупати, де можна зараз, у нас захист гарний. І готуйтеся відбивати дійсно максимально, бачите, приготувались в нічний, вранішній час особливо будуть повідомляти, що небезпека. Так, бавовна в Росії буде.
Угу.
Там також серйозно буде Крим. За Крим зараз вирішується питання. Смерті будуть відомих людей, відомих воєнних вбито буде. Так, Харківщина. Атакувати будуть сильно Харківщина. Так, Чернігівщина. Житомирщина, ніби от як показує, пролітати буде. Потім, що це за місто? Покажи, покажи, скажи, хто це.
Місто закоханих. Не відкривається, так мені показує. Місто закоханих. Це що? Там, де мост, де замочки закоханих вішають. Неподалік.
В Харкові таке точно є. <clears throat> В Харкові таке точно є.
Де-де? В Харкові, от неподалік. Мости, дороги, мости, дороги. Трагедія, яка планувалась, бачите, її як відіб'ють. Ракета сильна, яка мала влучити. Так, знову якесь приміщення, цілитись буде бежево-сіре. Летіти буде, навіть мови нема. Домовлятись активно, пропозиції домовленості. Торги. Торги. Місце це що у нас біля води, що з водою? Вода, вода, вода. Дивіться, біля води дамба десь неподалік може бути прильот, але зараз ми про це говоримо, закрити більше. Три міста Дніпро, Дніпропетровщина, три міста будуть як одразу закидати ракети. До церковного свята. Близько оцей період церковного свято для України сильне, потужне енергетично. Закриваємо майстри всіми силами енергетично, як тільки можна, тому що до цих свят показує п'яте число, диявольське число, небезпечно. Енергія прям така сильна дуже. Агресія світу, новини будуть в інших країнах. І зараз от наступає як переломний вирішальний момент. Знаєте, як ніби доходимо до мостика, мені показують сонце попереду, і ніби от вже останні такі ступені, але потрібно перепригнути, перешагнути. Бути обережними дуже.
Угу.
Удар може бути сильною ракетою, радіаційний. Влучання Кривий Ріг, Київщина. Прям ніби так багато де буде. Запоріжжя. Запоріжжя мені не подобається.
Угу.
Запоріжжя захисту більше. Закцентуйте військові увагу на Запоріжжі. Одеса також. Не розслаблятись, Одещина.
Угу. Ми сьогодні з вами, до речі, Одесу не дивилися. Давайте зараз її роздивимося більш детально.
Так, зараз.
Дуже багато зараз у нас підкуплених людей, які здають і позиції, і якось негарно можуть програтись у нас підстави, видача інформації в СБУ. Там будуть також перевірка. Якусь людину будуть сильно перевіряти. Це СБУ, прокуратура, суддя, щось таке. Мені кажуть, з Орлом, команда, бригада з Орлом, це, здається, Херсон. Там будьте обережні, щоб ви не потрапили в пастку 7 числа. Тут буде команда віддана, але не можна, я не знаю як. Не можна слухати, бо це як на смерть підуть цілою бригадою, там 4 жінки і 6 чоловіків. Так, що ми дивимось?
Одесу.
ОДЕСА, Одещина. Домовленості. ОДЕСА, Одещина. Діти, школа. Перед школою 7 числа ОДЕСА, Одещина, 13 числа. Будьте обачними. Так. Пролітати ракети будуть з води. Чомусь корабль бачу. Не можу зрозуміти, до чого мені його показують. Сіруватого кольору. Авіаносець, він сірий? Чи що?
От, тут навіть даже не підкажу.
Мені кажуть, авіаносець сірий, як готують. Так. 7 число. 7 число. Чи будуть там? Так, Одесу будуть відбивати. Має, ніби як не має статися тої трагедії, але в Росії щось станеться ще серйозне.
Угу.
Там 7 числа.
Ми з вами до цього так трохи торкнулися Харкова. Давайте ще продивимося Харків та Харківщину. Чого там чекати наступного тижня і, зокрема, ще фронтові моменти, деталі, що там відбувається у Вовчанську.
Саме там наша бригада. Дуже закриваю Вовчанськ, там гаряче, там я бачу, як відбивають постійно. Вовчанськ. Ой, молодці хлопці, умнічки. Такі умнічки, бачите? Там сила богатирська, козацька, вибачте. Небезпека на Харківщині до кінця місяця, 29-го. Багато буде крові пролито. Донецький напрямок, Харків, Харківщина, Запоріжжя. Бачу влучання по таким хатинкам. Якось два будинку відразу. Один справа більше. Це те, що я бачу. Там який день? Володя, як мертвий брат прийшов, і Володя до нього. 7 число. Зелений забор, світлий будинок вигорить. Володя. Засне чоловік.
Угу. Дякую вам дуже за Харківщину. І давайте наостанок продивимося Запоріжжя.
Мені люди, до речі, часто присилають картинки, фотографії. Мені не дуже є час слідкувати за новинами і кажуть, от те, що я описую, співпадає, на жаль. Так, зараз ми дивимось.
Запоріжжя.
Миколаїв також небезпечно.
Угу.
Миколаїв. Серйозні удари можуть бути. Або біля Миколаєва. Енергодар, Енергодар, Енергодар також. Так, Запоріжжя, що буде?
Запоріжжя. Шахеди. 12, 17, 5, 2. Шахеди постійно. Шахеди. Місяць небезпечний. Там якийсь витік, радіація буде, там запустять радіацію. Білуватого кольору, гіркий присмак. І в людей буде важка голова. Знову кажу, будьте обережні, ДТП багато буде часто на дорозі. Люди як розслабляються. Дороги. Запоріжжя. А Запоріжжя розмови йдуть. Торгуються дітьми. Бачите, за дітей викрадених, вивезених.
Угу.
В 11 місяці домовляються, ніби хочете, щоб повернулася така групка дітей, то не використовуйте якусь техніку чітко. ОДЕСА, Одещина, бачите, це друге число. Взагалі небезпечний місяць, напружений. Але домовленості. Активно ведуться домовленості з реальною перспективою заморозки тимчасового конфлікту, але на території води, моря, от там якийсь має бути також розподіл території. Крим.
Угу.
Вимога Крим.
Що ж, Анна, дуже дякую вам за сьогоднішній прогноз і дякую всім глядачам, хто доєднувався до нас сьогодні. Залишайтеся з нами на каналі Анни Атаманової. Вже наступної середи о 14:30 ми повернемося до вас у прямому ефірі. А поки ми з вами прощаємося. До побачення.